Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт з чистого папірця. Нам потрібно зробити новий світ. Створити світ. Ще створити світ. Ми робимо виживання. Оці всі налаштування ми залишаємо. Тепер натискаємо на розширений. Початкова карта внизу, ми скриня бонусів, давайте. І давайте ігрові дні теж. Мультиплеєр мені треба, чи це теж. Ну, створити. Готуєте якусь уловку, щоб приручити його. Потім ви можете змусити його сидіти або слідувати за вами.
Голосно кричи. Не засинай.
Ось. Все. Перше нам треба відкрити скриню бонусів. Непоганий лут. Поки що з... збираємо це все, а потім вже будемо. О, кам'яна сокира. Це добре. А потім вже будемо щось робити. Так, ну нам точно треба здобути ось дерево. Добре, що нам, що у нас є кам'яна сокира. Нею ми можемо зламати скриню. Ой, вибачте. Хоч тут і пропало, хоч тут і зникло світло, але тепер ми можемо добути дерево. Оу! Фух, я чуть не впала. О, ні. Ау. Ми йдемо до гори, щоб здобути камінь. О, ягоди. Це нам треба. Я їх руйную, щоб вони мені не заважали їх збирати.
Ви, напевно, подумаєте, те, що як вони можуть тобі заважати їх збирати. А ось так, те, що, ну, якби вони е, тебе колять, якщо ти довго в них залишаєшся. Ви бачили це тільки що? Оце тільки що вони мене кололи. І наносили урон. Тут треба швидко плисти, бо наші підводні зомбі не, ну, нікуди не тікають, якби. Самі розумієте. Подивіться на це, просто краса. Я вперше граю на Minecraft Bedrock. Я так була рада, коли я побачила цей Майнкрафт, бо у мене друг грає на Minecraft Bedrock. Ну і от я, коли побачила те, що можна на комп'ютері на ньому пограти, бо я граю на е, планшеті, то я одразу скачала. Бо у мене є цей. Бо у мене є оцей от, о, зайчик. Кролик. Не тікає, я тебе прошу. Да. Так, друзі, я розумію, у мене вже є їжа, але їжа ніколи не завадить. Оп, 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 ой. Блін, блін, блін. У нас закінчилось. А. Вот. Так, так. Гаразд. Потрібно набирати каміння для того, щоб зробити кам'яну сокиру. Ой, не сокиру, а кайло. А кайло нам треба. І, до речі, не, не тільки кайло, але ще й пічку. Нам дуже потрібна пічка, бо, ну, самі розумієте, без неї ми не зможемо переплавляти ресурси і смажити їжу. Так, до речі, мені треба підхилитись, а самі бачите, мені капець. Бум.
До речі, ягодами теж можна підживитися. Бум. Бум. Ви, напевно, скажете: Флора, тобі ж потрібно скрафтити верстат. Ти ж ти що, прозабула? Ні, я про це не забула. Я просто хочу спочатку добути всі ресурси, а потім вже е, робити верстат, усе таке. Зараз я, до речі, буду робити верстат. Так, в мене є шість колод дуба і двадцять вісім дошок дуба. Зараз ще буде дванадцять з акації. Ну і усе. До речі, каміння я добула якраз тільки на пічку. Треба поспішити, бо ніч в Майнкрафті дуже швидко настає. Так. Я не спідранер. Ви знаєте. Якщо ви. Якщо ти просто прийшов е, і знайшов мене на Ютубі, то, ну, ти не знаєш, бо ти мене тільки в перший раз бачиш. Ну, але нічого. Так, кладемо сюди дошки. І сюди ставимо м, картоплю. Вибачте, друзі, я просто дуже схвильована, бо я боюся, що я не встигну збудувати хоч якийсь дім. Бум-бум. Я звикла грати на планшеті в Майнкрафт, і для мене дуже незвично грати на комп'ютері, хоча я в цьому вже продвинута достатньо. Бум-бум. Бум-бум. Бум. Бум-бум-бум. Бум-бум. От чорт. Не закінчилось. Ай, добре, зроблю собі, зроблю собі таку наполовину землянку, наполовину нормальну, нормальну хату. Але мені здається, то, що це зомбі не зупинить.
Так, у мене дім без входу. І що? Що ви мені зробите? Бачите? Тільки якщо на... Тільки якщо затримувати контрол, то я зможу застрибнути сюди. І то не з першого разу. Е, блін, не майже. Давай, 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 Флора, ти зможеш. Та скільки можна? Ви серйозно? Я так мучилась для цього. А, точно, я ж не можу. Там вовк плаває десь. Так, спробую. Так, я подивлюсь зараз, що там. Слухайте, а чого так швидко ніч не настає? А чого ніч не настає? Бо я думала, що вона ще вже на, ще дуже скоро настане, але ні, я помилялась. Ура, у мене є час, щоб е, добути ще дерева. Добуду собі хоча б двадцять шість. Ой! двадцять шість. Дубовик. Дубовик. О, ні. Поки я собі той домик будувала, то вже й ніч скоро настане. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні, швидко, швидко, швидко. Хутко, хутко, хутко. А, блін, а, блін, а, блін. Ну, хоча б чотири дерева я здобула. Блін, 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 чому так швидко ніч настає? А, за що? За що? Да. Ви знущаєтесь? А. Я зробила собі більш світлий екран, щоб нормально бачити усе. Але ні, це не допомогло. Мені тільки можна.
Залізти прямо в ноутбук, бо я граю на ноуті. Так. О, ні. Ха, я нічого не розумію. У мене навіть. У мене навіть цього факела немає. А, ні, є, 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 смолоскип, слава Богу, слава Богу. Фух. То не вже, дякую Богу. Зараз побудую. Тун, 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 тун. Бум. Усе. Залишилось тільки зламати оці дошки і вдень зламати там дошки. От там ще. А зараз нам треба перечекати ніч. Слухайте, а я непогано так продвинулася. Так, давайте беремо оце і смажемо оце. Бум. Все, слава Богу. Ура! Я змогла, я пережила це все. Ура, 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 ура! Так, от. Води. Зараз перечекаємо ніч. І ура! Зроблю собі підземний хід. Про всяк випадок. Коли у мене буде цей. Коли у мене буде. З чого його будувати? Так, треба поїсти. Так, ну я цілком можу. Не можу. Ем, що я можу скрафтити? Що можна скрафтити? Та, блін, мені буквально двох не хватає. Почекайте. Слава Богу! Слава Богу, слава Богу. Я змогла. Ура, ура, ура! Все, драбина є. У мене є три драбини. Зараз будемо робити підземний хід. Оп, оп, оп. Вау! Це так класно, це так класно! Ура, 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 ура! У мене є свій перший підземний хід. І дім. Ось.
Оп, оп, оп. Я роблю собі ось такий от домик. Сподіваюсь, я не вилізу случайно кудись в неясне місце. Так, зараз я буду робити, ну, ви самі вже здогадаєтесь. Дам вам підказку, це підземне щось. Це щось підземне. Підземненьке підземне. Якщо ви здогадались, напишіть це в коментарях. В коментарях. Давай. Є, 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 окей, окей, окей. Тут. Тут, тут. Я, як ви вже здогадались, напевно, роблю тут собі міні-хатинку. А, блін, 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 блін. Треба закрити, треба закрити, треба закрити, треба закрити. Блін. Та скільки можна? Ви знущаєтесь? О, є! Слава Богу. Ну, ой. Ой. О, а! Фух. Все є. Можна і це зламати. Поставити смолоскип. Чек. Ой, ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Здалось мені ваше. Все. Тут я зроблю так, щоб у нас був нормальний прохід, бо тут у нас менше стеля. Так що я зроблю глибше, але не ширше і не вище. Ось, бачите? Тут два, тут три блока і тут три блока, бачите? І нічого не заважає мені. Тут я зроблю собі спальне місце. Але ж мені треба знати, коли день. А як я буду знати, коли день, треба бачити оці от ігрові дні. Бачите, отам от біля смолоскипу. Поки що в мене нуль. Це означає те, що день ще не настав. Так, як думаєте, треба копати? Далі. Ну, я вже копаю, так що.
Я зроблю з цього затишок. Якщо ви дивилися Ніку Карузу, то дайте знати, напишіть в коментарі, бо я її дивилась. І, ну, а чого дивилась, дивлюсь. Вона теж грала в Майнкрафт, але тільки з гору. Але тільки в гору Майнкрафт, а я зараз граю в просто Майнкрафт. Bedrock. У неї Java версія, напевно, бо вона не сказала нічого. До речі, всіх з Великоднем. Так, дивіться, я, напевно, прокопаю сюди. Все ж. Ой, у мене кайло зламалось, блін. Слава Богу, у мене є палички. І верстат. Бум. І це кайло буде швидше ламати каміння. Так, я розумію. Правильно не ламать, а ламати. Але мені все одно. Так. Є! Слава Богу. Ось. Тут у мене вихід. Ось тут у мене таке. Тут у мене буде ліжко. Зараз прокопаю ще. Бо я так глиб-, глибоко вже прокопала, то що я думаю, то що вверх, е, точніше вгору, можна е, цей. Я розумію, що, що правильно вгору, а не вверх. Я вже це виправила. Що, да. Так, ламаю, ламаю. Ой. Що у мене тут? Пісок з'явився. Це погано. Це означає, що я докопалась до пляжу. Так, так, так. О, є. Все, тут у мене буде м-м, спальня. Зроблю собі тут кімнатку. Оп, тут у мене будуть двері. Якщо, звісно, я... Так, о, вже день, вже день, вже день, вже день, вже день. Ура, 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 ура. Так. Пора. Викоп. Ні, не пора. Ні, ні, ні. Господи, слава Богу. Слава Богу, що він був у воді. Іна, та що таке? Я закриваюсь. Усе. Все, я не вийду нікуди. Нікуди я не вийду. Ні, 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 ні. Навіть не мрійте. Мене там вб'ють.
Але ж мені якось треба здобути щось. М, Думаю. Фу. У мене вже є ось дерево. О, блін. Це погано. Що я там хотіла зробити? А, двері! Мені не вистачає. Мені не вистачає. Е, ну за що мені це? Хотіла, коли буде день. Точно! Можна ж зламати, замінити дерево на каміння. Я геній, я просто генійка просто. Ой, куди я кайлом ламаю <laughs> дерево? Бум. Ой. Скільки можна? Пум, пум, пум. Зараз швидесенько це все замінимо. Бум-бум-бум. І все готово. Все можна будувати. Точніше не будувати, а створювати. Ура, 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 ура! У мене будуть двері! У мене будуть двері! Все. Чисто. О, все. Поставила двері. Все добре. Ура! Ура, ура! Усе. Залишилось тільки здобути ще смолоскип. Отже ж, чорт. А, ладно, заберу тут смолоскип. Треба якось е, нормально цей. Усе, тепер у мене тут світло. Ура, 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 ура! А! Слухайте, а що, якщо я зроблю ще одну кімнату? Да-да-да-да-да. Я зроблю ще одну кімнатку. І буду куди дівати двері.
Якщо вас цікавить, що я, чого я мовчала, то я просто не знала, що сказати. Так, ой, я ж двері там не поставила. Оп, усе, готово. Так, мені потрібен один смолскіп. Фух, є. Ну, бо тут без, без смолскипа ніяк не обійдешся. Бум-бум, бум, бум. Фух. Так. Зараз. Давайте зробимо невеличку паузу. Хоча ні, давайте поки що закінчимо ролик. Ну що ж, усім пока. Я виходжу з гри.